Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє. Мені каже Дніпро, Україна то я, а Карпати високі здаля.
Поміж людей чужої крові, серед всесвітньої олжі, у кожнім погляді і слові шукаю рідної душі. Волає світ, які ж ви бідні, отак, безгрішність наше зло, і осяває наші злидні Софії вічної чоло. Ми всі з Франкової робітні, ми родом з Канева, усі. Ми бідні, як тисячолітні ікони княжої Русі. Нас не викурювали з прерій, ми розвівались, як дими, ми лиш пожива для імперій, допоки не збагнем, хто ж ми. Блажен, для кого слово благо. Помилуй, Боже, і спаси Аделаїді і в Чикаго знайомі рідні голоси. Не в злоті зло, а в позолоті, що вчить лиш гарбать, не творить. І хай кричить сусіда злодій, на ньому шапка вже горить.
Мире лукавий, скорбми сполнений, коль ти не твердий, коль не совершенний, коль суть неблаги твої зді утіхи, коль суть плачевни радости і сміхи, радости і сміхи.
Коль неспокойни твої честь богатство, вітер дим ничтоже, все непостоянство. Цвіте тут в єдин час другий, увядає днес на престолі, завтра не спадає, завтра не спадає.
Сухого дуба тріснуте надбрів'я, як рясно луг кульбабами вродив. Через глибокі ріки марнослів'я шукаєм броди до сковороди. У торбі жменя жита на насіння, та згорток віршів та черстві коржі. Він нам залишив ключ до розуміння спорідненості волі і душі. Бо що потрібно людям ще, аби що криничка, посох, шлях серед степів? Що проти цих наук освіта вища, сановних неотесаних стовпів? Їх при столах і досі до стобіса, рясніше, мабуть, ніж отих кульбаб. Цей вибився у старости, той писар, Грицько ж собі ще й хати не надбав. Вчив мудрощі церковної науки, зневажив і кар'єру, і дари, іде собі і хукав змерзлі руки, минаючи розхристані двори. І думає, що значить воскресіння? Це дух в людині, а не плоть німа. Це в торбі жменя жита на насіння, і страх постійний, що її нема.
Дніпре мій широкий, у пісні сповитий, то тече спокійно, то ревеш сердитий, несеш, Дніпре, води через Україну, бачив її славу, бачиш і руїну. Дніпре, ти єднає, Річечки маленькі, поможи українцям об'єднати неньку, несеш Дніпре води через Україну. Знаєш її славу, знаєш і руїну.
Десь попід віками та вінками, там, де наші віра і вина, стогне над козацькими кістками стомлена бандура Литвина. Потім, як візьму я кріселечко, а тепер сльоза не від вина, тужно б'є у груди берестечка грозова бандура Литвина. Грай, Миколо, щоб не жить сліпими, грай по золотому голубим, тільки б підвестись на ці глибини, тільки б дорости до цих глибин. Товариство чує, грай, Миколо, ми живі, хоч і лягли кістьми. Нас мільйони, ми замкнули коло, щоб в цім колі вічні були ми.
Українці, чуймо голос крові, наша сила в згоді любові, б'є година віща всьому роду, розбудити дух свого народу, б'є година віща всьому роду, розбудити дух свого народу. Берестечка стогін не втихає, а холодний яр до нас гукає. Встань, Батурин, Хортиця з руїни, наша пам'ять, сила України. Встань, Батурин, Хортиця з руїни, наша пам'ять, сила України.
Вам треба новацій в поезії? Прошу. А я заспіваю, що вмію, що можу. Віддам усі чорні квадрати модерну за щемну оскому від пізнього терну. Хай думку вам тішать топ-шоу і гранти, мені б лиш на гілці вербовій заграти. За айстру осінню, сколошкано гарну, віддам неповторний абстракт авангарду, віддам вам Париж із моделлю худою, аби зберегти свою душу і долю.
Виноградну зернину я в землю зігріту зарию, І лозу поцілую, і грона достиглі зірву. Скличу друзів і серце своє для любові розкрию. А інакше навіщо на вічній землі цій живу? Сходьтесь, гості мої, на гостину мого откровення і кажіть мені в вічі усю вашу правду живу. І зішле, може, Бог за гріхи мої милість прощення. А інакше навіщо на вічній землі цій живу? У бордовім співати для мене.
Десь грає флейта, що вона нам стиха крізь комунальні чвари промовля. Так відчай кличе, так довіра диха, так молиться за нас любов здаля. Голодні звуки просять їсти пити, за нотами біжать веснянки вслід, ні приголубить їх, ні пригубити, і тане погляду прозоро синій лід. Летять літа над берегами лети, яка і в холоди не замерза, а нас несе висока хвиля флейти, і пахне сніг, як молода гроза.
Три дороги йшли від хати, де жила старенька мати. Час прийшов їй проводжати у дорогу трьох синів. Вибрав перший син дорогу у безмежне чисте поле, другий вибрав синє небо, третій вибрав до води. Перший син то сонце ясне, що ніколи не погасне. Другий син то сизий сокіл, синьоокий, синьоокий. Третій син то дрібний дощик, наймолодший, найдорожчий.
Все, що ми за вік надбали, вже не варте ні гроша. Цінностей зосталось мало, тільки стомлена душа. Час, мов месник лиховісний, чуб знімає, наче скальп, і в ломбард уже не візьмуть ветхий наш домашній скарб. Жни, що з молоду посіяв, хата, яблуня, сини. Вкоротити б вік пенсійний влітку або восени, але ж доля править взиму, в світі певності катма, і Чорнобиль, Хіросіму, мов би маму обійма. Манну ждав із неба всує, з неба сіється труха, вкотре хату ремонтую. Жаль, що яблуня всиха.
Край білого собору залізна огорожа, а там жебрак старенький стоїть в дощ і сніг. Він каже перехожим: допоможіть вам, Боже, подайте, люди добрі, копійку на хліб. Пробігли три школярки, а потім повернулись, і ось бере монети, простягнута рука, а дівчинка молодша не мала ані гроша, і просто, наче донька, обняла жебрака. Все золото світу, все золото світу не варте любові, добра і краси. Все золото світу, все золото світу не варте троянди, не варте сльози. Все золото світу, все золото світу не варте любові, добра і краси. Все золото світу, все золото світу не варте троянди, не варте сльози. І сонечко заграло на куполах собору, старий зібрав монети, щодень подарував. Не замерзають сльози на лютому морозі. Жебрак купив троянду і дівчинці віддав. Все золото світу, все Золото світу не варте любові, добра і краси. Все золото світу, все золото світу не варте троянди, не варте сльози. Все золото світу, все золото світу не варте любові, добра і краси. Все золото світу, все золото світу не варте троянди, не варте сльози. Все золото світу, все золото світу не варте любові, добра і краси. Все золото світу, все золото світу не варте троянди, не варте сльози.
Пелюстки обсипаються звіт, диха північ морозом на грушу. Не чіпайте брудними мій світ і не лізьте із приписом в душу. В хаті нишпорить хижий хазар, ліліпутики правлять укази, дим із бовдура пихка до хмар, і собаки валують до сказу. А мені ж іще порати сад, вимітати сміття із етеру, де ніяк Моссовіт і Моссад не поділять площини і сфери. Втім, яка вже різниця тепер, коли цвіт оббивають морози, і закінчивсь мій чистий четвер, тітка муза волочить до прози, а морози відступлять колись, і опалить натомість засуха. О, як синьо всміхається вись, вічний прихисток нашого духу.
Зачекайте літа на кленовій дорозі, поки літо цвіте і п'янить, як вино. Мої мрії, мов птахи, і серце в тривозі, бо не хоче летіти у вирій воно. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти.
Зачекайте літа, у блакиті світання, у дитинство моє, немов рай голубе, наче з юності чую я голос кохання і голублю в душі я тебе, лиш тебе. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти.
Прозвучала літературно-музична композиція «А я заспіваю, що вмію, що можу» за віршами харківського поета Анатолія Перерви. В музичному супроводі для вас співали Василь Литвин, Тарас Компаніченко, Іво Бобул, Анатолій Горчинський, Анатолій Кобзар і гурт «Медобори». Передача підготовлена і записана на незалежній телестудії при будинку учнівської творчості міста Шептицького. Керівник студії і звукорежисер Ігор Кальмук.
Зачекайте літа, ще на дворі не осінь, а в душі ще весна, і ні краплі жалю, і в зіницях моїх не захмариться просінь. Я ж до тебе тягнуся, мов вперше люблю. Мов розкрилений вітер, життя за плечима, тільки стежку до тебе я зумію знайти. Поцілуй мої очі своїми очима, щоб у них залишились тільки я, тільки ти, щоб у них залишились тільки я, тільки ти. Зачекайте літа, зачекайте.